Не можу, звичайно, пройти мимо фотосесії Залужного. Кажуть, що оця його фотографія нагадує Ейзенхауера перед виборами. Цікаво, що ви думаєте про цю фотографію? В мене особисто таке враження, що тут не вистачає кокошника. І ось я сьогодні хочу глянути, які перспективи в нього щодо президентства. Ну, звичайно, зразу загляну на дно. Ієрофант. Такий мудрець, не без думок про владу. Ну і частенько ще Ієрофант вказує на суспільство, те, що там відбувається. Не в класичних трактовках. Подивіться, як стоїть цей персонаж на аркані колесниця. Ну, просто позує, знаєте. Додам, що він вступив, скажімо так, на дорогу, яку обрав зараз для себе. Це серйозні плани, серйозні наміри. Саме зараз вони зрушують з місця. В нього були сумніви, варто це робити чи не варто. Скоріш за все, карти вказують на той період, коли він покинув попереднє життя, якась була подія, така, знаєте, різка, неочікувана ні для нього, ні для інших. І це багато що змінило. Він довго сумнівався, не приймав рішення, але переміг прагматизм. Ну, він зайняв тоді таку високу посаду і відчув після таких потрясінь стабільність у житті. Крім того, імператор може ще вказувати на людину, яка володіє повноваженнями, владою і надала йому серйозну підтримку в той момент. Цей співчуваючий знаходився, ну, можливо, зараз знаходиться за кордоном. Знов цей порадник, і знов порадник. І ще відлюдник може вказувати на відстань, на події, які відбуваються далеко, або сама людина відсторонюється від чогось. Ну, ми знаємо, що він відсторонився від армії, поїхав з України і насправді знаходиться зараз далеко. Звідти з розумним виглядом, що називається, спостерігає за всім, що тут відбувається. Ну, не буду брати додаткові карти, в принципі, зрозуміло. Ну і що зараз, власне, відбувається? Куди пливе, скажімо, <laughs> цей корабель? Трійка жезлів. Однозначно в нього є плани, амбіції, бачення перспектив, і він уже чітко розуміє, що він хоче. А хоче він влади, він хоче стати імператором, він думає про президентство, любі мої, тут немає сумнівів тепер. І наразі в нього є досить непогані шанси отримати бажане. Як він сам відноситься до цієї ситуації? Як він сам, власне, ставиться до всієї цієї ситуації? Ну, перші три карти вже показували, що в нього є серйозні наміри, він зібрався і рушив вперед. І справедливість також вказує на те, що рішення прийнято. Якщо ми там раніше бачили поруч з королевою монет якісь сумніви, то тут уже їх абсолютно немає. Все чітко, ясно. Більш того, він цілком може вважати це справедливим. Що стосується туз мечів, давайте глянемо, що стосується його близького оточення.
Як його сприймають у світі, це рішення, і в Україні. Цікаво, що саме його близькі вважають це таким досить складним завданням. Це, знаєте, коли є розуміння, що таке влада, яка це відповідальність, особливого бажання бачити його президентом України, скоріш за все, немає, але вони готові його підтримати в його рішенні. Що стосується світу, цілком може бути, що цю пропозицію він почув десь саме там, але загальне ставлення – це скоріше таке спостерігання, небажання залучатися відкрито, відверто до цього. І є певний скептицизм, насправді, ще по цій карті. А українці взагалі вважають його своєю людиною, люблять, поважають, радіють, власне, цій новині. Туз мечів, до речі, це новина, це внесення ясності, розуміння того, що насправді відбувається. Тобто це як заявка, я йду в президенти. Неочікувані події. В нашій ситуації це вказує на те, що включаться емоції, сумніви, хвилювання, страхи. Якщо говорити про самого Залужного, то оці хвилювання, невпевненість правильності власних дій можуть бути викликані тим, що в нього є якісь зобов'язання, які зв'язують йому руки. Він може почуватися, знаєте, як у пастці. А для тих, хто його підтримує, п'ятірка монет вказує на втрату довіри, на втрату підтримки, на втрату можливостей. Тобто попереду його чекають ще складні, скажімо так, часи. Йому доведеться пройти через певне випробування, яке обмежить його можливості. І що цікаво, завершуюча карта, результати, двійка жезлів. З одного боку, це карта вибору, а з іншого боку, зупинки на шляху. І вилетіла буквально карта з колоди Верховна Жриця. Може на поверхню виплисти дещо приховане, можливо, як результат цих неочікуваних подій, і зупинить або сповільнить, як мінімум, його рух до цієї мети. От карта прям перекинулась і лягла в руку. П'ятірка кубків, розчарування таке серйозне, втрата, коли не можна повернути щось важливе, цінне. Двійка монет теж як можливість вибору, частенько шанси п'ятдесят на п'ятдесят в якихось рішеннях. Можливо, його будуть схиляти до того, щоб відмовитись від цього рішення. На даний момент ситуація з поля виглядає саме так.
Виявляється, ще одна карта перекинута була під п'ятіркою кубків. Подивіться, як книжка буквально відкрилась, четвірка монет. На нього буде відбуватися тиск, щоб все залишилось так, як є. Щоб він не йшов вперед, щоб він не намагався змінити, що називається статус-кво. І ще четвірка пентаклів про безпеку, про дещо цінне, важливе для людини. Можливо, репутація його буде під питанням. І саме це примусить його зупинитися. Дивіться, випала ще карта, десятка монет. Це щось таке дуже цінне, важливе. Може стосуватися України, от як батьківщини, або сім'ї, або щось інше надзвичайно цінного. І ще от я звернула увагу, подивіться, буквально тризуб на башті. Ну, скоріш за все, це про Україну тут мова. І суд. По-перше, ця карта вказує на таке, знаєте, місіонерство, коли багато людей чекають на якісь добрі новини. Ще ці карти про повернення його додому або на повторення ситуації. Він може, наприклад, повернутися до, ем, хотіла сказати, до військової справи, але карти не вказують на це. Тут, скоріше, якісь будуть питання дуже емоційно наповнені, важкі для нього, щось руйнуюче, або якась інформація випливе різко, неочікувано, буквально так, знаєте, раз в один день з'явиться щось. І мета цього всього або результат буде зупинка ситуації, він опиниться в такому підвішеному стані. І п'ятірка жезлів – це про боротьбу, про спротив, про внутрішні сумніви навіть може бути. Тобто відбудуться події, друзі, які можуть суттєво вплинути на те, що ми бачимо зараз. Будемо дивитися пізніше, а наразі це все.